Не пам'ятаю, чи це комісія, ну це не комісія, то що ми були в актовому залі, це були робочі групи, коли тільки відпрацьовували це питання 12.12.
Давайте тоді так ми з вами.
На той час вже була судова практика в Україні.
Да.
Дніпропетровська і Харківська області, вони пішли перші цим шляхом. Ну, ми, відповідно, взяли за цей досвід і почали використати, але теж з подачі робочої групи.
Добре, тоді дивіться, от щоб у нас не було, напевно, робоча група, ми вам тоді дамо доручення, надати нам письмове пояснення, ви піднімете ці всі документи, доручення і роз'ясните нам. Будь ласка, я сформулюю зараз доручення, колеги. Департаменту земресурсів надати пояснення адміністрування посадовими особами департаменту включення даного пункту в проекти рішень та в подальшому в договори, включення пункту про безпідставно збережені кошти в проекти рішень та в подальшому в договори, правові підстави його включення, на кого покладені обов'язки адміністрування та включення пункту про безпідставно збережені кошти в проекти рішень та договори, підстави використання саме таких конкретних формулювань. Прошу підтримати голосування. І от я зрозумів по реакції Валентини Миколаївни, що типового проєкту, типового договору немає у нас затвердженого, так?
Дивіться, я особисто провіряла всі пункти, які сьогодні містяться в договорах і в додаткових договорах, які укладаються при поновленні при передачі, вони містять усі позиції типового договору. То, що 12.12 – це умови передачі чи ще що. А пункти всі ті, що є у типовому, вони присутні в наших договорах. На сьогодні ми відпрацьовуємо, що ми відпрацьовуємо питання і просто тоді попереміщаємо і зробимо структуру так, як у типовому договорі, щоб не перемішувались вони.
Валентина Миколаївна, як ви вважаєте, нам треба затвердити і вам для роботи керуватися одним затвердженим типовим проєктом договору, щоб не виникало такого, бо це ж
Я думаю, що дивіться, типова форма договору, ну, зараз, може, юрист наш скаже, типова форма договору, вона затверджена, вона існує, але ні, вона постановою Кабінету міністрів.
Київською міською радою затверджено? Розпорядженням? Постановою, так, але ми бачимо, що відрізняється суттєво.
Да, тобто структура. Так, підождіть, у тій типовій договорі не прописані всі умови, які можуть бути використані для кожної земельної ділянки. Ну, я так розумію, що типова форма договору затвердила структуру самого договору і пункти, які обов'язково повинні бути у договорі. А вже наповнення цих пунктів – це вже конкретно до кожної ділянки.
Давайте, може, розробимо цей типовий договір, Валентина Миколаївна.
Ну, так же?
От ви зараз візьмете всю нормативку.
Ну, типовий є, а може прописати обмеження, які можуть застосовуватися і прописуватися в договорах. Може щось, ну, я...
Можна я ремарочку, будь ласка.
Ага.
У нас точно, я розкажу, чого у нас точно не має бути. У нас не має бути посилання на чинне законодавство, невідомо яке, чинне, з одночасним в цьому ж пункті посиланням на поза передбачений податковим кодексом порядок сплати за землю. Так, я погоджуюсь з паном Дворніковим, користування землею є платним, а є частина друга.
Сплата справляється відповідно до закону. А яким законом передбачено от те, що ми сьогодні обсуждаємо, безпідставно збережені договорни ми ліпимо, робимо субрахунки прямі, без декларації. І при цьому одночасно подаємо копію розрахунку, копію в податковий орган. Я дзвоню в податковий орган, а вони кажуть, не холодно нам від цього і не жарко, бо ми не можемо контролювати не наш рахунок, це раз, а і сплату, яка не передбачена податковим кодексом. Це суб'єкти податкового кодексу, який має вищу юридичну силу після Конституції, над іншими законами навіть. Тобто ми не можемо
До речі, це важливо дуже.
Хто подає податково?
адмініструвати цей пункт, який же ж ми придумали в виконавчому
Хто
Я не знаю, не
органі, без залучення
виконавчий.
подають, да.
сторони договору. Це як?
Вони взагалі нічого не.
Звідки це народжується? Ну я за те, щоб, дивіться, я хочу, щоб всім було зрозуміло.
Місцева влада завтра договору.
Коли головуючий запитує, а звідки ви взяли цей пункт, він захищає інтереси територіальної громади.
А ми в тому році створили цей договір про рахунки, і ми їх незаконно зробили.
Розкажу чому. У мене зараз ситуація, як у адвоката, де я не можу просто сплачувати договір оренди підписаний, тому що це буде визнанням, прийняттям цього договору.
Не тому ми зробили. Зараз два доручення, які
І якраз із-за цього пункту, де 18 мільйонів наді мною нависло, у мене немає ні у клієнта, ні у мене 18 мільйонів.
Сейчас
І звідки це взялося? І ми не можемо це пояснити. І ми зараз сидимо і думаємо. Ми навіть контролювати, адмініструвати це не піддає, тому і ми говоримо про типовий договір, затверджений рішенням Київради, тому що у Київради є свої особливості, які втілюються в пункті 4.2.2, зокрема.
Вони в туалет зараз повертаються. Вони були сюди, три доручення це.
Чому ми не можемо сісти разом з Київрадою і прийти до одного
Да, вони були тут. Все, я сам піду.
Зрозуміло.
стандарту?
Пані Катерина, ви почули, от дуже важлива річ зараз каже Дмитро Калько. Він каже про те, що коли ми в тому році Департамент фінансів разом з казначейством відкрили рахунки про безпідставно збережені кошти. Я не знаю, правильно це сформулювати, що це було зроблено законно, ну, але це зроблено таким чином, що всупереч податкового кодексу, тому що дані рахунки не може адмініструвати податкова, а вони тоді, нам, наскільки я не помиляюсь, вони якраз про це наголошували, що вони їх не бачать, бо за нас, у нас взагалі-то податковий агент – це податкова в Київської міської ради. А вони ці рахунки не бачать, не дивляться, не можуть перевіряти, вони їм не належать. Розумієте, у нас ще така ситуація. От нам, давайте, можливо, ми на майбутньому там робочій групі
А так скільки туди надійшло, Микола
Вибачте, це не податок.
800 мільйонів в тому році.
Володимирович?
Орендна плата. І
Це не податок і не орендна плата.
800 мільйонів і хто їх бачить?
Це не податок
Ці безкоштовно збережені.
Не орендна, правильно.
і не орендна плата.
Це стягнення
Де вони?
Це не плата за землю, це безпідставне збереження
безпідставно збереження
Збережені
грошові
у вигляді
кошти
кошти за користування
орендної плати.
у вигляді орендної плати.
землею ділянки.
800 мільйонів.
У вигляді.
Ну, у вигляді це Відповідно до розрахунку.
Не у формі.
Ну як?
Не у формі.
На той період.
У розмірі.
Ну це у розмірі.
Не у формі.
Да.
Не у формі.
Але не оренда.
Правильно, але судово сама суть, яка юридична, ми стягуємо безпідставно збережені кошти за те, що людина не оплачувала, користувалася земельною ділянкою, набула вигоду у вигляді несплати
Не сплачував за.
Так.
орендної плати. Правильно?
Так, так.
У розмірі.
Та ж така ж у
У
У
розмірі.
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 Це не запис.
Ну і а суть же ж така ж сама.
Бо це не орендна плата.
Це взагалі
Добре,
Не орендна, правильно.
не податки.
а навіщо ми
Дозвольте.
Але втрата, ну що вона набула? Вона не платила
Тут
Велика
орендну плату і набула це безпідставно.
податкової не може бути рядом.
Якби він сплачував кошти відповідно до податкової декларації, податкового зобов'язання, то це була плата за землю в розмірі орендної плати. Вона так і зазначає.
Відповідно до декларації.
Верховний суд теж на цьому наполягає. Водночас це не є орендною платою, тому що орендну плату може сплачувати землекористувач, який на законних підставах
Оформлено.
Зрозуміло.
набув право користування земельною ділянкою,
За договором, так.
За договором.
зокрема за договором оренди. Крапка. Тобто іншого не може бути, не можна поставити. Хоча за змістом це одне те саме, але це не одне те саме річ.
Я розумію.
Тому я й окремі рахунки ввели.
І податкова їх просто не адмініструє.
А навіщо їй? Вони не мають жодного відношення до податку, ці сплати
Проблема тут.
Почекайте. Коли ми тільки що розбирали, які підстави по стягненню, то ми керувалися.
грошей.